Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 2 грудня, 1044-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують кожної доби випускати шахеди і цієї ночі випустили аж 72 штуки. Знову на північ, на південь. Причому один мопед пролітав прямо над містом Миколаїв. Було гарно чутно зі всіх куточків міста. Ну, наші хлопці його над містом не збивали, збили десь вже в області. Загалом збили 47 мопедів, ще 24 подавлено ребом. А через Одеську область мопеди летіли транзитом. Скільки там збиттів, поки що невідомо. А на Миколаївщині збили два мопеда. Ще росіяни по Миколаївщині вчора вдарили ракетою С-300. Ця ракета втратила бойові спроможності і ніяких наче руйнувань немає. Ну і в районі Очакова були артилерійські обстріли, як самого Очакова, так і селищ в тому районі. Постраждалих цивільних наче немає. На Херсонщині збили один іранський мопед, але, на жаль, після російських обстрілів там двоє загиблих людей, ще шестеро травмованих. Давайте, як завжди, закинемо на помсту росіянам на FPV-дрони.